При компанії нашій діє школа, вона діє в двох локаціях, в Києві та у Львові. В Києві теоретична частина офлайн, і це відбувається приблизно тиждень. І 2 тижні пілоти отримують практику, нальоти так звані. Крім того, що безкоштовно ми навчаємо солдат, ми співпрацюємо з військовими навчальними центрами, які так само навчили пілотів до рівня інструкторів, на сьогоднішній день навчають і наших солдат в своїх центрах навчальних. Але крім того, ми вирішили, що необхідно, щоб люди, які приходили в такий род військ, як наш, приходили вже хоч якось підготовлені. І даби не втрачати час, ми пробуємо, ми відкрили програму саме навчання на роботи на крилі, тобто пілот крила. У Львові ми відкрили цю школу для того, щоб цивільні так само могли вже бути підготовлені для людей. Програма школьна складається з трьох основних частин. Перша частина – це до 30 уроків онлайн. Прослухавши і відповівши на тести на цій платформі, людина отримує приблизно перший підход до знань, необхідних для керування нашими апаратами. Другий етап відбувається вже у класах офлайном протягом тижня. Люди вчаться літати на симуляторах, вчаться побудовувати місії, вчаться різним ситуаціям, які можуть виникати на фронті під керівництвом наших потужних з великим досвідом інструкторів. Після тижня роботи офлайн ще 2 тижні у Львові наші курсанти отримують постійну практику. Так виглядає наша загальна програма школи для військових. Для цивільних дещо скорочена. Цивільна школа пропонує до тижня занять. В будь-якому випадку сертифікат про те, що цивільна людина отримала первинне знання, такий курсант отримує зразу. Перемагайте ворога з нами разом, перемагайте ворога з усім народом. А для того набувайте знання, які допоможуть вам зробити це швидко і корисно для всіх нас. Слава Україні!